Заплітаємо косу, зав'язуємо краватку, журі оцінює якість зроблених робіт. Дуже нам цікаво, а ви підтримайте, будь ласка, тих, за кого ви вболіваєте.
I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me.
Бачите, ось цей чарівний юнак навіть питає, каже до неї, тобі не боляче? Він хвилюється за свою роботу, переживає, щоб, щоб не повиривати їй коси її гарні. А давайте повернемо ось так боком наших дівчат, ви побачите, як це гарно. Так, ну що, наші дівчата вже справилися із завданням. Підводьте хлопців до журі, нехай вони оцінять правильність зав'язаних краваток. Ти бери її за ручку, веди до журі, показуй свою косичку і можеш показати усім, усім нашим дітям. А тут дуже гарно. Давайте послухаємо, що він говорить в цей момент. О!
Їй больно. Девочка, не сядь.